Друзі аграрії, вітаю на офіційному YouTube-каналі ДТЗ. Якщо ви шукаєте надійну сільгосптехніку, яка не підведе, ви за адресою. Підписуйтесь, щоб першими дізнаватися про наші новинки, огляди та корисні поради для вашої роботи. Колись поява 35-сильного ДТЗ сколихнула аграрний світ, викликаючи бурхливі дискусії. Але час розставив усе на свої місця. Його міць беззаперечна, випробувана кожним гектаром. Ось перед вами нове покоління трактора. Тепер із примусовою гідравлікою, про що красномовно говорить літера У в моделі. Звісно, про якість задньої навіски годі й казати. Її надійність давно всім відома. Але ось про що справді варто згадати, це її вражаюча вантажопідйомність у 800 кг. Погодьтеся, показник у цьому класі справжня знахідка. Також заслуговує вашої уваги збільшена до 4 кількість гідровиходів зі зручними швидкорозривними муфтами, які відкривають нові можливості для ефективної роботи з різноманітним навісним обладнанням. Зазирнемо під капот. Відкривання просте, важелем збоку. На цій моделі техніки встановлений 35-сильний дизельний двигун моделі CF3B35T. А фішка в тому, що вся сила тяги доступна вже на низьких обертах. Це означає менше газу, більше роботи, особливо коли ореш або культивуєш землю. Звісно, не секрет, що якість пального напряму визначає стабільність роботи двигуна та його довговічність. Саме тому встановлений додатковий фільтр із паперовим елементом є надійним щитом для паливної апаратури, зокрема форсунок та паливного насосу, значно подовжуючи їхній термін служби, що як наслідок суттєво знижує ризик дорогого ремонту в майбутньому. Цей повнопривідний трактор має три швидкості руху вперед і три назад у трьох різних діапазонах, чого більше ніж достатньо для виконання широкого спектра сільхоззавдань. А для швидкого маневрування в обмеженому просторі передбачено окремий важіль реверса. Керувати цим трактором одне задоволення. Важелі мають мінімальний хід і фіксуються чітко, перемикаються миттєво і без зусиль. А завдяки пластиковому облицюванню, що з'явилося в цій моделі, кожне перемикання стає ще зручнішим, додаючи при цьому стилю робочій машині. Процес кермування простий та приносить лише задоволення завдяки гідрооб'ємному рульовому управлінню. Враховуючи незалежне живлення гору, ви одразу відчуєте перевагу, особливо під час одночасної роботи з навісним обладнанням. А надійну передачу крутного моменту від двигуна до трансмісії, особливо на високих навантаженнях, забезпечує встановлене дводискове зчеплення. Перейдемо до шин.
Ширші передні шини розміром 7,50 на 16 – це запорука кращої стійкості та дбайливого ставлення до ґрунту. А задні більшого розміру, тобто 11,2 на 28, збільшують площу контакта, що обіцяє краще зчеплення з полем. До того ж, завдяки вищому кліренсу трактор впевненіше долає нерівності та працює з високими рослинами. Задні колеса отримали вагомий апгрейд по 45 кг додаткового баласту на кожне колесо, що значно покращує стійкість та зчеплення. Передня частина трактора також збалансована додатковими вантажами вагою 70 кг завдяки розумному рішенню. Цю вагу забезпечує міцний інструментальний ящик, який має подвійну функціональність – і вантаж, і зручне зберігання інструменту. Таким чином, експлуатаційна маса трактора зросла до 1660 кг. І, звісно, не можна оминути увагою робоче місце оператора. А там справді є на що подивитися. Міцна підніжка з лівої сторони виконана з ребристої сталі і втримає надійно. Перше, що відчувають ваші ноги на робочому місці – ідеально рівна підлога. Забудьте про втому навіть після довгого дня в полі. А гумовий килимок не лише додасть комфорту, але й полегшить прибирання. Сівши у крісло, одразу відчуваєш справжню насолоду та комфорт для спини. Його жорсткість і відстань до рульової колонки легко налаштовуються. Варто лише опустити підлокітники і відчуваєш зовсім інший рівень комфорту. До того ж, після регулювання крісла можна змінити й кут нахилу керма. Даний функціонал також доступний. За кермом справжня автомобільна панель приладів. Сучасна електронна система миттєво відображає всі ключові параметри як у цифровому, так і в графічному форматі. Додаткові індикатори чітко сигналізують про стан важливих агрегатів. Контролювати трактор легко, адже все під рукою для своєчасного обслуговування. Забудьте про компроміси. Новий ДТЗ 354U – це стрімкий погляд у майбутнє тракторного дизайну. Його динамічні лінії – це не просто ефектний фасад, а відображення справжньої сили, що ховається всередині. І повірте, коли ви опинитесь за кермом, ви відчуєте цю гармонію. Внутрішнє оздоблення є ідеальним продовженням його вражаючої зовнішності. Якщо вас зацікавила дана модель трактора і ви бажаєте дізнатися більше деталей про її характеристики, запрошуємо на наш сайт. Тут ви знайдете найдокладнішу інформацію про техніку з можливістю порівняння обраних аналогів. Тема зустрічі вичерпана. Дякую всім за увагу. Дуже цікава ваша думка. Чекаємо на відгуки та питання в коментарях. Працюємо та сподіваємось на краще. До зустрічі у нових відео.